Люди, дивіться, я коли в Харкові лежав, біля мене лежала ця людина.
Вони казали, скільки.
І саме цікаве, пройшло вже 2 місяці, і ми зараз разом, ось нас евакуюють на лікування в Німеччину. І дивіться, він вижив. Там при нас 5
Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
людей померло. Мама ось за ним доглядала.
Сфоткай нас, сфоткай.
Та зараз фотка, мама за ним доглядала. І дивіться, і просто ми зараз разом сидимо просто.
Да.
Спочатку лежали разом в Харкові.
Да, це вообще чудо.
І ми ж не пересікались ніде 2 місяці.
Да, це просто чудо, просто. Чудо, що Сережа ще й сів в ту машину біля нього, а я його вмивала, вкривала, масаж йому робила.
Да. А я дивлюсь, він показує, що в нього поліцейський. А я ж пам'ятаю, біля мене поліцейський в Харкові лежав. Я думаю, так, стоп, стоп, стоп.
Ну, він же ж там був налисо побритий. Налисо. Ну, він вже розмовляє. <laughs> Трішечки не розмовляє, бо дуже.
А що кажуть, має відновитися мова, да? Час просто треба, да? Клас, слава Богу.
Я як уїжджала, я його так всього вимила, глазки, ротик під руками, всього-всього його вимила. Кажу, Боже, хто ж тебе вмиватиме, як я поїду.
Слава Богу.
О, слава Богу, таке чудо, хіба таке буває.
А казали, що я вмру, ти вмреш, казали. І вижили. Слава Богу.